Ми з всіма нашими дівчатами, з нашого жіночого руху за сімейні цінності дякуємо кожному, хто долучається до підтримки наших захисників, їхніх сімей, також діток, сиріт, вдів. Чому? Бо Україна – це одна велика родина, яка сьогодні намагається перемогти в страшній війні, зберегти життя і мати майбутнє для наступних поколінь. І сьогодні ми маємо дуже приємну новину. Чому? Тому що справа тих людей, які прагнуть робити добро. І сьогодні ми маємо честь <clears throat> вітати в наших цінностях пана Василя Онопрієнка, який разом з родиною долучається до наших ініціатив, які ми реалізуємо разом з усіма вами. Ось перед вами стоїть жіноча сукня, вишита вона і розмальована українцями під час війни. Там такий настільки мирний малюнок, який зображує ангела-охоронця, що оберігає якраз от все це майбутнє і все те минуле, що ми маємо у нас в Україні від наших предків. А зверху вінок, дизайнерський вінок, і це такий красивий ансамбль, який говорить, що Україна як жінка, вона має творити мир, вона має дарувати добро, тепло. І саме жіночими руками створений цей образ сьогодні є благодійним таким лотом, кошти від якого підуть на допомогу і в реабілітації військових, і на підтримку їхніх родин. І от пане Василь сьогодні від імені своєї родини в нашому просторі цінності він якраз є тим, хто обирає цей лот разом зі своєю родиною для нашої доброї справи. <clears throat> Пан Василь, він взагалі спортсмен. Він тренує хлопців. От зараз його команда виграла і їде в ОТГ на змаганнях, і їде на обласні змагання по волейболу. Ну, от якби така спортивна родина зараз доєднується до культурної родини в цінностях. А, пане Василю, от хлопцям, яким, дівчатам, яких ви тренуєте, от як вони сьогодні відчувають необхідність гуртуватися українцям, щоб разом здобути цю перемогу?
Діти у тій школі, у якій я працюю, провели вже багато заходів і збирали кошти на допомогу воїнам Збройних сил України. Це і святкова ярмарка. Останнім часом було свято до Днів Тараса Шевченка. Діти разом із своїми батьками випікали млинці, варили вареники.
Молодці.
Кожен клас був представлений на цій ярмарці. Це що стосується дітей.
А те, що стосується цієї участі, от як ви вирішили, наприклад, підтримати просто і, ну, якби долучитися до спільної справи, до нашої?
Я не можу зібрати усе докупи, того що скільки ми вже донатили, збирали і грошима, продуктами, речами, привозили з-за кордону, давали грошима на протези пораненим нашим військовим Збройних сил України, що я не можу виділити конкретно по суті.
Якусь одну справу. Ну, правда, серед же ж благих справ не можна виділити, яка важливіша і яка найголовніша. Знаєте, от мені здається, що сьогодні от вже небайдужі люди. Я ніколи не скажу, що всі, тому що, на жаль, українці, такі як і інші народи, вони різні. Але зараз найважче, от на мій погляд, сьогодні найважче нашим захисникам на фронті, їхнім родинам, які кожного дня чекають звістку про те, що вони живі, що вони здорові. І найважче сьогодні тим небайдужим, які не зупиняються в допомозі. Ви розумієте, от ми як з першого дня стали на захист України, ваша родина, наші родини, так ми кожного дня <clears throat> щось для цієї перемоги робимо. А багато хто вже, як вам сказати, зневірюється в своїх силах, багато в кого вже закінчуються можливості допомагати. А перемога, вона не може бути якоюсь частковою, вона має бути повною. І от кожного разу, коли так важко і коли ти не можеш сказати, що вже все, Але вже і сил далі не маєш йти, треба просто робити наступний крок. І разом сьогодні з вашою родиною ми просто робимо черговий крок в нашій допомозі. Ви забираєте в свою родину цей благодійний лот, який зробили жінки під час війни для того, щоб допомогти нашим захисникам, дітям, сиротам, вдовам. Це ті програми, які є в нашому русі, в наших цінностях і в які ми всі разом приймаємо участь. А ми від всіх нас вам щиро дякуємо, що, не дивлячись на те, що стільки ви зробили, стільки допомогли, ви все одно далі з родиною йдете на цьому шляху. Найважче, мабуть, найважче буде для всіх нас. Це той день, <clears throat> коли ми всі зрозуміємо, що в Україні настав мир. Чому? Бо зараз всі, як така стиснута пружина, кожен робить виключно на емоціях, вже на драйві, на тому, на якомусь є, перемагаючи себе, а потім розслабитися, а будеш проблем далі не менше. Тому що стільки інвалідизованих, стільки сиріт, стільки людей, стільки матерів і батьків, які залишаться самотніми після цієї війни, стільки зруйнованих шкіл, садочків, підприємств. І треба буде початок. Початок іншого, початок відбудови. І от дякую всім нашим міжнародним партнерам, які на сьогоднішній момент не тільки виборюють разом з нами мир не небо над головами наших дітей, наших батьків, старшого покоління, а й з тими, хто допоможе нам потім цю Україну відбудувати. Українці, вони ж дуже трудолюбиві. Ну, от, можна сказати, що це така нація, яка від свого створення це хлібороби. Хлібороби, які вирощували і дарували хліб. Хліб – це що таке? Життя. І допоможіть нам, і дякуємо, що допомагаєте відбудувати. А ми, народ, крім того, що працьовитий, ми ще вдячні. Завжди зможемо поділитися і добром, і теплом, яке будемо мати у себе на землі. Дякую всім.
Ми придбаємо оцей лот для нашої родини, донатимо на Збройні Сили України і вважаємо, що цим самим ми допоможемо здобути так довгоочікувану перемогу.
Дякую вам дуже. Від всіх нас.
Ну, а оскільки на цьому лоті у нас все одно добро і квітуча Україна, <laughs> я думаю, що він принесе радість там, де буде знаходитися в новому своєму місці. І, знаєте, як справдить надії, тому що жодна добра справа, вона не залишається непоміченою. Головне Всевишній. Ви знаєте, головне робити це щиро і не зупинятися на шляху добрих справ. Дякую вам, пане Василю, щиро. І всій вашій родині. Правда.
Дякую вам за гарно зроблений виріб. Ми купуємо для своєї дочки, яка зараз перебуває за кордоном, за океаном, у Мексиці, у місті Мехіко. І там вони створили громадську організацію, яка об'єднує жінок українок.
Боже, які молодці.
І вони ведуть діяльність по допомозі нашим захисникам.
Які там на лікуванні перебувають, да?
І на лікуванні перебувають, і ще протезуються, є в планах ще приймати і допомагати.
Протезуються, да? Ой, дай Боже. І дякую і вашій дочці, і вашій родині ще раз за те, що просто разом об'єднуємося в добрих справах. Їх багато не буває. Тому що добро, воно завжди доповнює добро. Дякую щиро.